Полтавського фітнес-тренера, який ображав військових. Також в нього конфіскують половину майна. Про це пише прокуратура області. Йдеться про Романа Заволоку. Його справу розслідували більш ніж півтора року. Увесь цей час чоловік знаходився в СІЗО. Адвокат Заволоки намагалася добитися того, аби його підза... її підзахисного відпустили під заставу, але суд постійно продовжував запобіжний. І трохи нагадаємо саму справу. Історія з конфліктами Заволоки почалася з літа дві тисячі двадцять третього, і тоді, за даними слідства, чоловік неодноразово конфліктував з працівниками полтавських військкоматів. Одного разу Заволока облаяв працівника терцентру комплектування, а військовий намагався йому пояснити, що на фронті підірвався на ворожій міні, отримав контузію, опіки і травми ніг. Тому його перевели працювати до військкомату. Натомість молодик заявив, що військовослужбовець сам винен, почав його ображати і ще й плюнув нібито йому в обличчя. Також у серпні того ж року під час перевірки документів полтавець поводився зухвало, не реагував на зауваження, а під час затримання вдарив одного з правоохоронців. За даними ес бе у, блогер є палким прихильником.